Академік Заболотний. Данило Кирилович Заболотний – лікар, мікробіолог, епідеміолог, організатор медичної справи. Народився двадцять восьмого грудня тисяча вісімсот шістдесят шостого року в селі Чоботарка Подільської губернії, нині село Заболотне Крижопільського району Вінницької області, у селянській родині. тисяча вісімсот сімдесят сьомого року по смерті батька Данило їде до Ростова-на-Дону до дядька. Там він закінчує прогімназію і приїжджає до Одеси, де закінчує Рішельєвську гімназію. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Заболотний вступає на природничий факультет Новоросійського університету. За три роки бере шлюб з Людмилою Радецькою. вісімдесят дев'ятого року Данила виключають з університету за революційну діяльність. Він повертається до Одеси, де працює практикантом на бактеріологічній станції, яку заснував Ілля Мечников. тисяча вісімсот дев'яносто першого року закінчує екстерном Новоросійський університет та вступає на медичний факультет Університету Святого Володимира у Києві, де у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році разом з Іваном Савченком провів на собі дослід імунізації проти холери. По закінченні навчання працював військовим лікарем у Кам'янці-Подільському, завідував лабораторією Київського окружного шпиталю, викладав на кафедрі загальної патології Київського університету. тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року вивчав епідемію чуми в Індії. Після повернення рік працював в Парижі в інституті Пастера. Того ж року разом з Володимиром Високовичем вперше експериментально відтворив чумну пневмонію. Вже наступного року очолив протичумну експедицію в Східну Монголію. Після повернення зі Сходу Заболотний очолив кафедру мікробіології жіночого медінституту в Петербурзі. Працював на спалахах чуми в Шотландії, Португалії, Марокко, Персії, Аравії. Вивчав розповсюдження малярії на Кавказі. З тисяча дев'ятсот третього року Заболотний працює в Петербурзькому інституті експериментальної медицини під керівництвом Сергія Виноградського. Зокрема, бере участь в створенні і роботі лабораторії по вивченню чуми у облаштованому форті Олександр Перший. Саме там була розроблена та втілена вперше в Росії система протичумних заходів. тисяча дев'ятсот восьмого року Данило Заболотний у військово-медичній академії захищає докторську дисертацію до питання патогенезу сифілісу. дев'ятсот десятий рік – експедиція на південь Росії для боротьби з холерою. дев'ятсот одинадцятий – експедиція по вивченню епідемії чуми в Маньчжурію і Китай. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік Заболотного призначено головним епідеміологом армії. Під його керівництвом влаштовується санітарно-епідеміологічна служба на всіх фронтах.
Після революції професор Заболотний очолює боротьбу з епідеміями холери та тифу в Петербурзі та інших містах, бере активну участь у створенні нової системи охорони здоров'я. дев'ятсот дев'ятнадцятий рік Заболотний на деякий час повернувся на Поділля до рідної Чоботарки. Потім приїхав у Одесу, де створив та очолив епідемічну кафедру при медичній академії, ректором якої його обрали двадцять першого року. Того ж року стараннями Данила Кириловича у Вінниці відкриті акушерські курси, які стали базою для створення медичного училища. тисяча дев'ятсот двадцять другого року Заболотного обрали академіком Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки. двадцять третього року на численні запрошення їде до Петрограду у військово-медичну академію, де обраний членом-кореспондентом Академії наук Російської Федерації. До Києва Заболотний приїхав у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році у зв'язку з обранням його президентом Академії наук України. Організував і очолив Інститут мікробіології і епідеміології Академії наук Української ер ес ер. У травні двадцять дев'ятого року обраний дійсним членом Академії наук ес ер ес ер. Помер Данило Заболотний п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. За заповітом його поховано у рідному селі, яке на честь академіка перейменоване у Заболотне.